Убрали під старину лавки, такі масивні були, на віка зроблено було. Поставили з труби, зварили, вони перекосили.
Кропивничанин Василь показує лавки, які на початку грудня встановили в Ковалівському парку.
Всі возмущаються, ви що, ну що це таке?
Я з собакою гуляю тут, і лавки це дуже добре, що поставили. Через день, після того, як поставили лавки, я зранку гуляю, вони всі перевернуті вже. Ну вони вже трошки перекошені, вони вже не так, як вони стояли спочатку.
Вони не прикручені, і був такий випадок, ми з дітьми гуляли, ну там з подругами, дітки бігають, отак дитина, ну це не доросла людина, сперлася, лавочка просто впала, ну це небезпечно.
У парку встановили 17 лавок, усього планують 23. Роботи виконують працівники комунального підприємства «Благоустрій», розповідає головний інженер Ігор Мартиненко.
Ще 6 лавочок знаходяться на території підприємства, але людина, яка займається у нас одна людина, це сварний, яка займається монтажом цих лавок, тому він захворів і зараз не можемо ці роботи проводити.
Пояснює, лавки не довстановлювали, бо захворів зварювальник, який мав це зробити.
Там, де є тверде покриття, асфальтне покриття або ж плитка, там лавки нормально, більш-менш стоять, а там, де немає твердого покриття, вони, виходить, вгрузають, тому будуть проводитися ще додаткові роботи по їх монтажу.
Вмонтовані в асфальт лавки хитаються, показує місцева жителька Тетяна Павліченко.
Краще, ніж було, чим ті лавки, що були старі. Але ж ну, на другий чи на третій день ось ця лавочка, наприклад, була, ну, вона лежала. Тобто вона просто встановлена, а поставлена, а не встановлена. Хоча на асфальті нібито.
Відповідальність у разі травмування людей від неякісно встановлених лавок нестиме підприємство. Домонтувати їх зможуть, коли одужає зварювальник. Коли це буде, невідомо. Зварювальник на підприємстві працює один. Цю інформацію Суспільне отримало від директора благоустрою Олександра Співака. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.